Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – додавання і віднімання десяткових дробів. Почнемо з прикладу. Якщо в супермаркеті ціна коробки цукерок становить 110,6 гривень, а ціна шоколадного батончика 34,2 гривень, то щоб знайти суму покупки, нам треба додати два десяткових дроби, а саме 110,6 додати 34,2. Оскільки спосіб запису десяткових дробів схожий зі способом запису натуральних чисел, то десяткові дроби зручно додавати у стовпчик, користуючись правилом. Правило додавання десяткових дробів. Спочатку розглянемо випадок, коли кількість цифр після коми в десяткових дробів однакова. Щоб знайти суму двох десяткових дробів, треба записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою. Потім виконати додавання, не звертаючи увагу на коми, і далі в одержаній сумі поставити кому під комами, що стоять у доданках. Наведемо приклад. Знайти суму десяткових дробів 2,374 додати 1,725. Ми розташовуємо дроби один під одним так, щоб кома була під комою, як зараз ви бачите на екрані. І далі будемо виконувати додавання, не звертаючи увагу на коми. Отже, 4 додати 5 буде 9, 7 додати 2 також 9, 3 додати 7 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 додати 1 – 3 та 1 – 4. В одержаній сумі ми поставимо кому під комами, так як і було в умові. Відповідь 4,99. Розглянемо приклади. Перше. Знайти суму 2,5 додати 13,9. Ми записуємо наші доданки один під одним, щоб кома була під комою. 2,5 додати 13,9. Зверніть увагу, кома під комою записана. Починаємо додавання, не звертаючи увагу на коми. 5 додати 9 дорівнює 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 додати 3 дорівнює 5 та 1 – 6, одиничку зносимо і кому ставимо там на своєму місці, щоб була кома під комою. Другий приклад. 6,85 додати 1,22. Записали дроби один під одним, кома під комою. Починаємо додавання, не звертаючи увагу на коми. 5 додати 2 дорівнює 7, 8 додати 2 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 6 плюс 1 – 7 та 1 буде 8. І ставимо кому під комою. Наступний приклад, третій. 1,14 додати 3,25. Записали так, щоб кома була під комою. Виконуємо додавання. 4 додати 5 дорівнює 9, 1 додати 2 дорівнює 3. Далі 1 додати 5 буде 6, і одиничку зносимо, і кому ставимо під комою. Четверте завдання. 43,523 додати 36,477 дорівнює. Ми починаємо виконувати додавання, не звертаючи увагу на коми. 3 додати 7 дорівнює 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 додати 7 – 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 додати 4 дорівнює 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 додати 6 буде 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 4 додати 3 дорівнює 7 та 1 – 8. Кому поставили під комою. Зверніть увагу, що в даному прикладі після коми ми одержали нулі. Пам'ятаємо, що в десятковому дробі справа після коми ми можемо відкидати певну кількість нулів. І тоді ми одержуємо відповідь, це дорівнює ціле число 80. Продовжуємо і розглянемо випадок, коли кількість цифр після коми у десяткових дробах, які ми хочемо додати, не однакова. Отже, правило додавання десяткових дробів, у яких кількість цифр після коми не однакова. Спочатку потрібно зрівняти в доданках кількість цифр після коми, дописавши потрібну кількість нулів справа. Потім записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою, далі виконати додавання, не звертаючи увагу на коми, і в одержаній сумі поставити кому під комами, що стоять у доданках. Наведемо приклад. 7,6 додати 11,35. Звертаємо увагу, що кількість цифр після коми у доданках не однакова, і тому у першому доданку 7,6 ми можемо справа приписати 1 0, щоб у нас зрівнялася кількість цифр після коми. І далі, зараз на екрані ви бачите, як записані наші два доданки кома під комою, ми починаємо додавати. 0 додати 5 дорівнює 5, 6 додати 3 дорівнює 9, можемо одразу ставити кому під комою, 7 додати 1 дорівнює 8, одиничку зносимо. Відповідь 18,95. Розглянемо приклади. Знайдіть суму. Перше завдання 6,9 додати 3,45. Якщо ми запишемо кома під комою, то ми бачимо, що кількість цифр після коми не однакова, і тому, щоб зрівняти кількість цифр після коми, ми записуємо 1, 0 І одержуємо тепер випадок, коли кількість цифр після коми однакова. Починаємо додавання. 0 додати 5 дорівнює 5, 9 додати 4 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 6 додати 3 – 9 та 1 – 10, і кому записуємо під комою. Відповідь 10,35. Друге завдання. 5,4 додати 13,691 тисячна. Нагадаю, що у нас справджується переставна властивість додавання, саме від перестановки доданків сума не зміниться. Інколи корисно переставити в таких випадках доданки місцями. 13,691 тисячна додати 5,4. Далі зрівнюємо кількість цифр після коми, дописуючи відповідну кількість нулів, і починаємо додавати. 1 додати 0 – 1, 9 додати 0 – 9, 6 додати 4 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 3 додати 5 – 8 та 1 – 9, одиничку зносимо, кому ставимо під комою, результат 19,91 тисячна. У третьому завданні ми повинні до 16 додати 4,2. Нагадаю, якщо число ціле, ми можемо його записати як десятковий дріб, після нашого цілого числа 16 поставити кому і далі написати, наприклад, 0 десятих. І тоді ми можемо виконати додавання 16,0 додати 4,2. 0 додати 2 дорівнює 2, 6 додати 4 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 1 буде 2 і кому ставимо під комою. Четверте завдання. 0,666 тисячних додати 0,4. Підписавши доданки кома під комою, ми бачимо, що треба зрівняти кількість цифр після коми, а саме дописавши 0, і далі виконуємо додавання. 6 додати 0 – 6, 6 додати 4 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 6 додати 0 – 6 та 1 – 7. Далі 0 додати 0 буде 0 і кому записуємо під комою. Результат 0,706 тисячних. Схоже правило і для віднімання десяткових дробів. Щоб відняти два десяткових дроби, треба зрівняти кількість цифр після коми, дописавши потрібну кількість нулів справа. Далі записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою. Потім виконати віднімання, не звертаючи увагу на коми, і в одержаній різниці поставити кому під комами, що стоять у зменшуваному та від'ємнику. Розглянемо приклад. 0,8 відняти 0,593. Бачимо, що кількість цифр після коми не однакова, і тому у десятковому дробі 0,8 ми можемо дописати справа декілька нулів, щоб зрівняти кількість цифр після коми. Записавши кома під комою наші два десяткових дроби і зрівнявши кількість цифр після коми, дописавши справа нулі, ми будемо виконувати віднімання. Отже, 0 відняти 3 не віднімається, ми будемо позичати, позичивши 10 відняти 3 дорівнює 7. Тут уже не 0, а 9, адже ми позичали 9 відняти 9 буде 0. Тут уже не 8, а 7, адже ми позичали 7 відняти 5 дорівнює 2, 0 відняти 0 буде 0 і кому ставимо під комою. Результат 0,207. Розглянемо приклади. Перший приклад 9,57 відняти 6,4. Ми записуємо зменшуване 9,57 відняти, записуємо 6,4 від'ємник. Бачимо, що треба зрівняти кількість цифр після коми, тобто дописати 0, якого нам не вистачає, і виконуємо віднімання. 7 відняти 0 – 7, 5 відняти 4 – 1, кому під комою одразу можна записувати, 9 відняти 6 і дорівнює 3. Другий приклад. 8,3 відняти 4,678. Перший крок ми записуємо десяткові дроби кома під комою і бачимо, що нам треба зрівняти кількість цифр після коми, дописавши 2 нулі. Виконуємо віднімання. 0 відняти 8 не віднімається, позичаємо. 10 відняти 8 – 2. Тут уже не 0, а 9, адже ми позичали. 9 відняти 7 – 2. Тут уже не 3, а 2, адже ми позичали. 2 відняти 6 не віднімається, позичаємо. 12 відняти 6 буде 6. Кому під комою одразу можна ставити. Тут не 8 уже, а 7, адже ми позичали 7 відняти 4 – 3. Результат 3,622. Третє завдання. Від 20 цілих треба відняти 5,63. Якщо число ціле, то наша уявна кома стоїть немовби в кінці цього числа. Ми можемо її поставити і дописати після коми 2 нулі, оскільки в умові ми віднімаємо 5,63. Записуємо кома під комою 0,63. Виконуємо віднімання. 0 відняти 3 не віднімається, будемо позичати. 10 відняти 3 – 7. Тут уже не 0, а 9, адже ми позичали. 9 відняти 6 буде 3. Кому під комою одразу можна ставити. Тут уже не 0, а 9, адже ми позичали. 9 відняти 5 – 4. Тут уже не 2, а 1, адже ми позичали. Результат 14,37. Четверте завдання. Від 10,25 нам треба відняти 5,2974 десятитисячних. Записавши кома під комою, бачимо, що треба зрівняти кількість нулів справа після коми, дописавши в даному випадку 2 нулі, від цього значення дробу не зміниться, і починаємо віднімати. 0 відняти 4 не віднімається, позичаємо, 10 відняти 4 – 6, тут уже не 0, а 9, адже ми позичали, 9 відняти 7 буде 2. Тут уже не 5, а 4, адже ми позичали. 4 відняти 9 не можемо, позичаємо. 14 відняти 9 – 5. Тут уже не 2, а 1, адже ми позичали. Будемо знову позичати. 11 відняти 2 буде 9. І тут уже не 0, а 9, бо ми позичали. 9 відняти 5 буде 4, і кому ставимо під комою. Результат 4,9526 десятитисячних. Будемо тепер розглядати властивості додавання і віднімання десяткових дробів. Вони схожі на властивості додавання і віднімання натуральних чисел. А саме, для додавання десяткових дробів справедлива переставна властивість, від перестановки доданків сума не зміниться, сполучна властивість. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього. Також справедливі властивості віднімання, але ці властивості ми розглянемо на наступному відеоуроці. Буде окремий відеоурок, залишайтеся зі мною на каналі і будемо продовжувати вивчати десяткові дроби. А зараз перейдемо до підручника і будемо розв'язувати вправи із підручника. Номер 1393. Виконай додавання. Перше завдання. Ми будемо виконувати додавання у стовпчик. Треба додати 6,9, додати 2,6. Записали доданки кома під комою. Виконуємо додавання. 9 додати 6 – 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо. 6 додати 2 – 8 та 1 – 9. Кому під комою поставили відповідь 9,5. Друге завдання.
9,3 додати 0,8. Записали у стовпчик кома під комою. 3 додати 8 – 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо. 9 додати 0 – 9 та 1 – 10. Поставили кому під комою. Третє завдання. 8,9 треба додати 5 цілих. Зверніть увагу, 5 цілих ми можемо записати ось таким чином, поставити кому і після коми дописати відповідно 0, щоб зрівняти кількість цифр після коми. 9 додати 0 – 9, 8 додати 5 дорівнює 13 і кому записуємо під комою. Четверте завдання. 15 цілих треба додати 7,2. Зверніть увагу, цілі записуємо під цілими, адже коли число ціле 15, уявна кома стоїть в кінці цього числа, а після коми ми можемо дописати 0 і додати 7,2, зрівняли кількість цифр після коми. Виконуємо додавання. 0 додати 2 дорівнює 2, кома під комою ми поставили, 5 додати 7 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 1 – 2. Результат 22,2. П'яте завдання. 4,7 додати 5,29. Зрівнюємо кількість цифр після коми, дописуючи 0 справа, і виконуємо додавання. 0 додати 9 – 9, 7 додати 2 – 9, кому ставимо під комою, 4 додати 5 також буде 9. Відповідь 9,99. Шосте завдання. 1,42 додати 24,5. Зрівнюємо кількість цифр після коми, дописуючи 0. І далі знову ж таки звертаємо увагу, що ми записували кома під комою. 2 додати 0 – 2, 4 додати 5 – 9, ставимо кому під комою, 1 додати 4 – 5 і 2 зносимо. Відповідь 25,92. Пропоную далі поставити відео на паузу, наступні приклади виконати самостійно, а далі перевірити разом зі мною. Отже, перевіряємо сьоме завдання. Нам необхідно 10,9 додати 0,309. Бачимо, що треба зрівняти кількість цифр після коми, дописавши 2 нулі. Виконуємо додавання. 0 додати 9 – 9, 0 додати 0 – 0, 9 додати 3 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо. Одразу можемо кому під комою поставити, 1 додати 0 – 1 і одиничку зносимо. Результат 11,209. Восьме завдання. 0,592 додати 83 сотих. Дописуємо справа 0, щоб зрівняти кількість цифр після коми. Кому записали під комою, це найголовніше перевірити. І виконуємо додавання. 2 додати 0 – 2, 9 додати 3 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 додати 8 буде 13 та 1 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо. 0 додати 0 буде 0 та одиничка буде 1. Результат 1,422 тисячних. Дев'яте завдання. 1,723 тисячних додати 8,9. Зверніть увагу, записали кома під комою. Далі зрівняємо кількість цифр після коми. Треба в даному випадку 2 нулі дописати. 3 додати 0 – 3, 2 додати 0 – 2, 7 додати 9 буде 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 8 – 9 та 1 буде 10. Отже, 10 цілих поставили кому під комою, 10,623 тисячних. Наступний номер 1395. Будемо виконувати віднімання десяткових дробів. Перше завдання 5,7 відняти 3,8. Підписуємо у стовпчик кома під комою. Виконуємо віднімання. 7 відняти 8 не віднімається, позичаємо. 17 відняти 8 буде 9. Кому під комою поставили. Тут уже не 5, а 4, адже ми позичали. 4 відняти 3 – 1. Результат 1,9. Друге завдання. 6,1 відняти 4,7. Записали у стовпчик кома під комою. Виконуємо віднімання. 1 відняти 7 не віднімається, позичаємо. 11 відняти 7 дорівнює 4. Далі кому під комою ставимо. Тут уже не 6, а 5, адже ми позичали. 5 відняти 4 – 1. Відповідь 1,4. Третє завдання. 12,1 відняти 8,7. Найголовніше перевірити, чи записали ми кома під комою. Виконуємо віднімання. 1 відняти 7 не віднімається, позичаємо. 11 відняти 7 дорівнює 4. Тут уже не 2, а 1, адже ми позичали. 11 відняти 8 дорівнює 3. І вже ми не зносимо одиничку, адже ми позичили. Результат 3,4. Четверте завдання. 44,6 відняти 13 цілих. Зверніть увагу, 13 цілих. Далі ми можемо поставити кому і дописати справа 0, щоб зрівняти кількість цифр після коми. 6 відняти 0 – 6, кома під комою, 4 відняти 3 – 1, 4 відняти 1 – 3. Відповідь 31,6.
П'яте завдання. Від 4 цілих треба відняти 3,4. Нагадаю, якщо число ціле, уявна кома стоїть справа, після нашого числа ми можемо її поставити і дописати 0, і віднімаємо 3,4. 0 відняти 4 не віднімається, 10 відняти 4 – 6, кома під комою. І далі тут уже не 4, а 3, адже ми позичали 3 відняти 3 дорівнює 0, результат 0,6. Якщо ви зрозуміли правило, пропоную поставити відео на паузу, виконати наступні приклади самостійно, а далі перевірити разом зі мною. Отже, шосте завдання: 17 цілих відняти 0,42. Знову ж таки, число ціле. Наша уявна кома стоїть в кінці, і ми дописуємо два нулі, щоб зрівняти кількість цифр після коми. Виконуємо віднімання. 10 відняти 2, я вже позичила, і буде 8. Тут уже не 0, а 9. 9 відняти 4 – 5. Тут не 7, а 6, адже ми позичали. 6 відняти 0 дорівнює 6 і записуємо кому під комою. Сьоме завдання. 7,5 треба відняти 4,83. Найголовніше записати кома під комою. Далі зрівнюємо кількість цифр після коми. Бачимо, що треба один нулик дописати справа. І виконуємо віднімання. 0 відняти 3 не віднімається, позичаємо 10 відняти 3 буде 7. Тут уже не 5, а 4, адже ми позичали. 4 відняти 8 не можемо, знову позичаємо. 14 відняти 8 дорівнює 6. Далі ставимо кому під комою. Тут уже не 7, а 6, адже ми позичали. 6 відняти 4 дорівнює 2. Відповідь 2,67. Восьме завдання. 0,12 відняти 0,856 десятитисячних. Ми записали кома під комою і будемо зрівнювати кількість цифр після коми, дописавши 2 нулі. Виконуємо віднімання. 0 відняти 6 не віднімається, позичаємо. 10 відняти 6 – 4. 0 тут уже не залишився, а 9, адже ми позичали. 9 відняти 5 – 4. Тут уже не 2, а 1, адже ми позичали. 1 відняти 8 не можемо, знову позичили. 11 відняти 8 дорівнює 3. Тут уже не одиничка, а 0. 0 відняти 0 буде 0. Кому ставимо під комою, 0 відняти 0 буде 0. Результат 0,344 десятитисячних. Дев'яте завдання. 9,378 відняти 8,45.
Зрівнюємо кількість цифр після коми, дописавши 0. Перевірили, що записали кома під комою, виконуємо віднімання. 8 відняти 0 – 8, 7 відняти 5 – 2, 3 відняти 4 не віднімається, позичаємо, 13 відняти 4 – 9, кому поставимо під комою, далі тут уже не 9, а 8, 8 відняти 8 буде 0, результат 0,928 тисячних. Розглянемо тепер розв'язування рівнянь. Номер 1398, перше і друге рівняння. Нам необхідно знайти корінь рівняння 7,2 додати х дорівнює 10,31. В даному рівнянні невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 10,31 відняти відомий доданок 7,2. І тепер ми будемо виконувати віднімання. Віднімання в стовпчик виконуємо поруч 10,31 відняти, записуємо кома під комою. Інколи зручно поставити кому одразу під комою, тоді видно, що цілі числа ми поруч запишемо зліва 7,2. Дописуємо 0 справа, щоб зрівняти кількість цифр після коми. 1 додати 0, відняти, вибачаюсь, 1 відняти 0 – 1, 3 відняти 2 – 1, кому ставимо під комою і швидко зробимо 10 відняти 7 дорівнює 3. Отже, х дорівнює 3,11. Це і буде відповідь, і буде корінь заданого рівняння. Відповідь 3,11. В другому рівнянні 5,3 відняти х дорівнює 2,4 невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам треба від зменшуваного 5,3 відняти різницю 2,4. Знову ж таки будемо поруч виконувати віднімання у стовпчик 5,3 відняти 2,4. Записали кома під комою. 3 відняти 4 не віднімається, позичаємо. 13 відняти 4 буде 9, записуємо кома під комою. Тут уже не 5, а 4 залишилось. 4 відняти 2 дорівнює 2. Отже, х дорівнює 2,9, це і буде корінь рівняння, ми можемо записати відповідь 2,9. Сьогодні на відеоуроці ми з вами навчились додавати і віднімати десяткові дроби. Домашнє завдання, відповідний параграф та схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!